Якщо взяти, подивитися список, хто отримав статус учасника бойових дій, то ви побачите, що в першу чергу прокурори, судді, керівники адміністрації, тобто не прості солдати. Простий солдат сидить в окопі. І для того, щоб йому, наприклад, отримати статус учасника бойових дій, йому треба кудись там у Вінницю в штаб їхати, да? Подати документи, чи його родичам, як я знаю по прикладу 72-ї бригади, коли люди загинули, життя своє віддали за батьківщину, і по сьогоднішній день не мають статусу учасника бойових дій.
Ну, вже ж спростили, мало.
Ну, після скількох місяців поневірянь. Дай Бог, щоб це спрацювало. А я вважаю, що це має безпосередньо на фронті робитися. Є військова частина, в штабі військової частини має бути відповідний підрозділ, який автоматом вирішуватиме ці питання. Це мінімум, що ми маємо дати захисникам вітчизни. Якщо у вас немає можливості дати їм грошей, нагородіть їх. Відзначте їхню бойову звитягу, дайте їм ордена, дайте медалі, дайте статус учасника бойових дій, дайте можливість житло отримати. 80 мільярдів у цьому році на оборону, в тому числі майже 2 чи 3 мільярди на житло, щоб люди, які захищають країну, щоб вони бачили, що держава піклується за них, за їхні сім'ї. У мене ось зараз кричущий випадок був у Полтаві 2 дні тому. Ми були на відкритій виставці Анни Сенік про наших героїв. Познайомився там із однією дівчиною із Кіровограда. Її чоловік загинув у квітні минулого року в Донецькому аеропорту. Катя. У них народилася донька вже після загибелі батька. 11 місяців, Вікторія, символічно названо, перемога. Так от, жінка загиблого чоловіка ходить сьогодні по судах, щоб отримати матеріальну допомогу від держави. Вона має в судах доводити. Що доводити? Людина в Донецькому аеропорту загинула у квітні минулого року. Що треба доводити, щоб отримати матеріальну допомогу? Це совісті немає, це відчуття відповідальності немає у тих, хто змушують вдову героя ходити по судах. До речі, наступний суд у Кіровограді 2 червня, наступного вівторка. Тому я звертаюся до керівництва Міністерства оборони з проханням вжити всіх заходів, щоб у вівторок, 2 червня, судовий розгляд був припинений у зв'язку з тим, що Міністерство оборони вирішило всі питання і виплатили компенсацію вдові загиблого героя.